Всіх вітаю на каналі. Просили зняти відео, як в мене установлений радіатор з москвича на Шифенга двісті сорок четвертого. Чи він стає в рідну рамку. Поїхали, відкриваємо капот. От вам радіатор. От рідна рамка. Та як видно, вона во, рідна, прикручена тут. Просто розвернута другим боком. От, сюди просто доварив. О, видно, місце зварки, навіть не шліфовано. Просто доварив такі, такі полосини, посварив отвори. Їх є чотири. О, два, два звідси, два звідти. Все, і радіатор стоїть. Ніяких питань. Бачка нема, бачок я викинув. Тому що пробка тримає добре, не скидає, вона скидає при ста десяти градусах. В життю ви того трактора стільки не нагрієте, навіть в саму жарку погоду. Тому тут бачок тут якби без потреби. З того боку просто трубка. На хомутики я її вчепив. У разі чого там собі десь воно стече трохи. Так само звідси полосина, отвір, болтик на вісім. І звідти от так само. О. Так само просто доварено до рідного кріплення. От рідне кріплення. Як би то показати добре. От воно. О, отвори від рідного радіатора. Тут стоїть вентилятор Opel Vectra, двохпозиційний, фірма Bosch. Працює добре. Ну, до вентилятора я вже там доварував уже шматок дифузора зверху, бо він мені там не ставав. А кріплення оригінальне. Во воно, о, во, оригінальне кріплення. Що там того кріплення? Там просто був уголок. тридцятий, певно. І все. О, доварений просто вуха. Тут то вже кріплення радіатора. То вже якби корпус радіатора. Ось такі справи. Тому хто каже, що не стає, стає. От. От один болтик. І от знизу. От, другий болтик. Все стає. Тут пішов хід. О, о там. О, від помпи. Пішов хід.
Тут пішов вихід. Все, плита, той викинув, той кип'ятильник, він тут не потрібен взагалі. Система зменшилась на сім літрів з двадцяти. Добре працює. Сезон вже відпрацював, нарікань взагалі ніяких немає. У радіаторі що було змінено? Було змінено, тут був впаяний, тут був кран штатний, заводський, він був випаяний, був впаяний, була впаяна різьба під датчик температури, включення вентилятора. Кран переніс ступінчатим сверлом, зробив отвір, впаяв кран тут. От він. Краник зливний, на всякий випадок. Часом треба зляти буде антифриз чи що. Отакі справи. Все просто зробити можна, роботу робить. Тим більш, що він латунний. Запаяти можна буде вдома, скоренько. А алюміній, алюміній так просто не запаяєш. І тепловіддачу він віддає набагато ліпшу, ніж алюміній. Довше нагрівається, довше вистигає, але вентилятор з цим справляється. Добре. Ось таке коротеньке відео. Всім дякую за увагу. До побачення.